Друзі, ви з нами! І жінка з чорне як сальне волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі не переймаючись зовсім поміж огнів і порохів, поміж світла гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і криків. Вона ходить собі на стадіони ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий влаштовувати на вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки і б'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за вікнами буде холодне і зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває. Дякую вам, для вас грав Собаки в космосі з міста Харкова! Всі разом!
Бути національним героєм — ще та історія, особливо коли ця сама нація бідна і зайобана. Але вся Хорватія і вся Чорногорія пам'ятають ім'я Звониміра Бобана!